двадцять друге квітня дві тисячі дванадцятого року, п'ята ранку. Помічник місцевого прокурора Едуард Зузак на сірому «Пежо» вирушив із села Онок до Виноградова. Назустріч йому на двадцять хвилин раніше із села під Виноградово виїхали місцеві мешканці Іван Фіцай та Павло Орос на червоному «Ауді». Звідси до Виноградова близько двох кілометрів. Саме тут трапилося лобове зіткнення із прокурорським «Пежо», яке для пасажирів «Ауді» стало фатальним. Нині про аварію свідчать лише два пам'ятних хрести та уламки автомобілів, які досі лежать на узбіччі. Піднапилий працівник прокуратури не впорався з керуванням та виїхав на зустрічну смугу, так розповідали очевидці. Утім, розслідування Закарпатської прокуратури цю версію не підтвердило. Вміст алкоголю у крові Зузака тут спростували двома експертизами, уже через півроку справу закрили.
Слідством встановлено, що винуватець аварії є автомобіль, який Ауді вісімдесят, який рухався, виїхав на зустрічну смугу.
На противагу експертизам, які скрупульозно проводили в Ужгороді, алкотестер ще на місці Д Т П підтвердив сп'янілий стан працівника прокуратури.
Показало допустиму межу алкоголю нуль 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 один чи нуль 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 два проміли. Але ця експертиза, вона в матеріалах кримінальної справи, вона не враховується.
Схоже, не врахували у Закарпатській прокуратурі ще й свідчення очевидців та висновки медиків.
Він був п'яний. Він був п'яний і матюкався. Він лаявся і був п'яний. Дуже п'яний.
Він був в шоковому стані, тому що травми були серйозні досить. Плюс було алкогольне сп'яніння. Там у цьому діагнозі, наскільки я пам'ятаю, всюди фігурувало алкогольне сп'яніння.
В ніч перед аварією Едуарда Зузака бачили у нічних закладах села Онок. Тут, як повідомляли ще тоді місцеві газети, чиновник відлупцював виноградівського дільничого Андрія Гомаду. Зі струском мозку та численними гематомами міліціянта доправили у лікарню, де він написав на помічника прокурора заяву. Утім, офіційна версія не підтвердила і цього.
Гомада Андрій Андрійович особисто давав пояснення по даному факту і указував, не вказував на Зузака Едуарда.
А на кого вказав?
На візуально знайомий.
Поспілкуватися із журналістами народного контролю постраждалий дільничий не захотів навіть телефоном.
Гомада Андрій Андрійович перебуває на даний час в черговій відпустці. Значить, до нього однозначно, що повідомляли його про те, що будуть працівники ЗМІ, але я не не готовий відповісти, що як він відреагував на це.
Був трошки в напружених ситуаціях. З теперішнім начальником міліції Яношем Дорчинцем. Я пішов в палату і розмовляв з ним. Він боявся мені сказати півслова. Я бачив, в якому він знаходився жаху, і я дізнався про те, що перед тим до нього дуже багато міліціонерів приходили, і приходив сам Дорчинець. І я можу собі так, так уявити таку розмову. Якщо ти хочеш працювати в міліції і жити в цьому місті, то ти повинен забути про те, що сталося.
Хто ж виїхав на зустрічну смугу, спробуємо з'ясувати це у експертів. Показуємо єдиний наш документ – фотографії.
Я можу тільки говорити, що автомобіль Peugeot, він на зустрічній смузі руху для, для себе, автомобіль Audi на своїй смузі, передня його частина.
Визначити винуватця за фото неможливо, потрібні щонайменше схеми Д Т П. Однак Закарпатська прокуратура не надала нам жодних документів про аварію за участю Зузака. Журналістам народного контролю вдалося розшукати помешкання тепер вже колишнього помічника прокурора. Однак дверей нам ніхто не відчинив. До пані Зузак їдемо на роботу.
Його немає в Виноградові, він реабілітацію проходить.
Десь за кордоном?
Не за кордоном, але на Україні, але не в Виноградові.
Хто ж насправді влаштував аварію, жінка не відповіла. Лише вразила своїм ставленням до родин офіційних винуватців.
Е, знаєте, е, я гроші не платила, але я до людей добре віднеслася, я так скажу.
Ну це правда, що ви їм платили гроші?
Я поспівчувала, я з ними зустрічаюся.
Минув майже рік відтоді, як у прокуратурі офіційно заявили, що винуватець Д Т П – водій Ауді вісімдесят Іван Фіцай. Утім, якби не ми, й нині про це не знала би дружина загиблого. У селі під Виноградово люди досі переконані, винуватець Д Т П – працівник прокуратури.
Він свою вину визнав. Не... Він просив жону, жінку, що вона мені приходила та казала, хоче з нами говорити, попросити пробачення. Я казала, там на небі.
Обидві родини загиблих також підтвердили. Офіційно постраждалі Зузаки виплатили їм грошову компенсацію.
Його жінка Богдана, вона все зробила пам'ятник, поклала, які ми вибрали, зробили їм. Я вже яка компенсували мені витрати, я ся залишила як сама, мені машину компенсували.
То вам компенсували якісь витрати?
Ті вісім тисяч гривень мені в руки дали на, на розходи на похорон. Це жін, жін, жінка пана Зузака.
А ще якісь кошти потім давали? Сам Едуард Зузак із Виноградівської прокуратури звільнився цьогоріч у червні. У сорок п'ять років чоловік вийшов на пенсію за вислугою років.